Добрий день, друзі, в новому 2026 році. З вами лікар Дуйко. І сьогодні я хочу вам показати дуже просту, водночас унікальну вправу для підтримки нервової системи від панічних атак. Вона має назву «Сніжинка». Ця вправа допоможе зменшити нервове напруження, і вона може бути корисною при тривожних станах, панічних атаках, емоційному вигоранні та пригніченому настрої. Багато людей відзначають, що під час виконання вправи зменшується поверхневий біль у тілі. Це може бути актуально для людей з фіброміалгією. Також сніжинка часто допомагає покращити сон, хоча вона працює не для всіх, але для багатьох дуже добре. Вправа дуже проста, вона не займає дуже багато часу і найкраще виконувати її сидячи. Згодом можна робити її лежачи і стоячи. Якщо ви стоїте, обов'язково тримайте за опору. Під час вправи працюють лише очі. Голова залишається нерухомою. Виконуємо 4 рухи. Перший – рухаємо очами зверху вниз, повільно, у зручному темпі, з максимальною амплітудою, 10 разів. Другий – зліва направо і назад, також разів 10. Третій – рухаємо очима по діагоналі, з верхнього лівого кута в правий нижній. Після цього четвертий в іншу діагональ, так, щоб було як сніжинка. І це є один цикл. Усього я рекомендую робити 2-3 цикли, максимум 4. Під час вправ важливо дихати рівно, спокійно, не затримувати дихання. У багатьох людей ефект з'являється з першого разу, але для стійкого результату виконуйте вправи щодня або хоча 6, 5 разів на тиждень. Найчастіше сніжинка викликає розслаблення і сонливість, тому зручно робити її ввечері. Якщо ж ви відчуваєте збудження, вправу варто припинити. Дуже часто так буває, що комусь це допомагає, комусь ні. Якщо у вас це визиває збудження, більш не використовуйте. Взагалі, бережіть себе в новому році і будьте здорові. Підписуйтесь і пишіть в коментарях, кому допомогло. Дякую, ваш лікар Дуйко.